Я дуже, дуже хотів би заакцентувати увагу на тому, що Кабінет міністрів прийняв постанову п'ятсот двадцять першу в травні місяці. Ця постанова передбачає, що коли розпочалась військова агресія, Кабінет міністрів приймав постанову, що всі ті люди, які знаходяться на окупованих територіях, які зробили зміну, міграцію і так далі, і не можуть надавати дані про свої нові умови проживання, але на той час вони отримували субсидію, вони продовжують отримувати субсидію. Така була постанова Кабінету міністрів, прийнята в березні, а може й в лютому двадцять другого року. На сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів п'ятсот двадцять першої чітко визначено, що такі виплати продовжуються лише до першого червня. Після першого червня люди мають звернути, точніше, і до першого липня, і до першого червня мають люди звернутися для того, щоб оформити всі ці житлові субсидії за новими вже встановленими документами. Тому що пройшов великий проміжок часу. І сьогодні ми е, звертаємось до всіх, практично ми обдзвонили всіх людей е, телефонні, які в пенсійному фонді наявні, е, тих людей, отримувачів пільги і субсидій, ми їх повідомили про необхідність звернутися до пенсійного фонду. Ми роздрукували їм повідомлення, і вони будуть надіслані буквально сьогодні, завершується ця робота, для того, щоб люди отримали і знали свої права щодо поновлення або продовження виплати субсидій, але за тими документами, які вони мають надати сьогодні по існуючим законодавчим вимогам. Тому ті особи, про які ви кажете, які залишаються на окупованій території, вони фактично мають подати документи заново, і тоді ми будемо розглядати ці. Вони в цей перерахунок, про який я зараз кажу, вони не потрапляли. Потрапляли лише ті, в кого субсидія сьогодні призначена за свіжими, будемо так казати, новими документами. А після першого червня вони мають звернутися, встановлений постановою Кабінету міністрів п'ятсот двадцять першої, встановлений термін до першого липня. Вони мають звернутися до установ пенсійного фонду, як ті, хто займаються сьогодні призначеннями виплати субсидій, щодо призначення їм субсидій на загальних підставах. Е, хочу сказати, що таких механізмів звернення є декілька. Це не обов'язково треба звертатися безпосередньо до відділів обслуговування громадян. Це є можливість надіслати документи поштою. Це є можливість звернутися через веб-портал пенсійного фонду. Там є відповідна опція, за якою людина звертається для призначення пільг або субсидій. Крім того, слід зазначити, що Кабінет міністрів значно спростив механізм звернення за призначенням субсидій. Якщо раніше людина мала подавати, крім заяви, декларацію, подавати підтвердження документів про сплату тих чи інших комунальних платежів, сьогодні це все не передбачено, лише заява, жодних декларацій. Пенсійний фонд після того, як з першого січня двадцять третього року, точніше з першого грудня двадцять другого року ми отримали завдання займатися цим напрямком роботи, ми поліпшили взаємодію між всіми учасниками цього процесу. Ми налагодили, ну він і був раніше, але він більш вдосконалився, механізм е, обміну інформацією з тими установами, які дають дані про доходи громадян. Це саме Державна фіскальна служба, Державна, ну, і інші служби, в яких видно, ну, скажімо, там Ем Ве Ес щодо придбання автомобілів, державні реєстри щодо придбання нерухомого майна, які так само приймають участь, ця інформація для прийняття рішень про призначення пільг та субсидій. І ми налагодили взаємодію з усіма надавачами послуг. Можу сказати, що на сьогоднішній день в Запорізькій області тисяча чотириста два надавачі послуг, які постійно, в постійному режимі нам надають інформацію про надані послуги.